І всім привіт, з вами Саня Онлайн. І це прохождення G T A три. Як ви знаєте, я маю вже там карту, але все до. І... Але ми знову починаємо грати е, на новій кар'єрі. І один раз я буду знімати, другий е, кардан, і так весь час. Ну, якось мені он ці перерви не дуже класно дивитись. Принаймні не так лагає.
Угу. О,
Кстати, ти вже нормально так знімаєш.
просто я тримаю камеру весь час.
Ага. Добре.
Кстати, за оцею поліцейською ем, цей їдуть, е, або бачиш, ця м, машина була їхала.
Угу. Заложники?
Ну, та машина, м, що й була їхала, і потім повер... цей, прямо поїхала.
Угу, угу.
То було з другого острова.
Ну, я знаю.
Вони, вони...
Я знаю, що це, типа, ті недобрі. Я знаю, що це, типа, ті, хто хоче його звільнити.
Угу, і вони рвануть міст.
Угу.
Ну, зараз. Вони їдуть на перший острів.
Да. Жаль, що
Жаль, що швидкої ручки немає на G T A три.
ця банда, кстати, буде потім проти нас. Бо ми, типа, е, взорвемо їх корабль, потім на наступній місії ми підемо на другий острів, і ці пацани будуть проти нас, які нас звільнили.
Угу. А, ні, це інакше. У них, у них є вуса. А це Луїджі, у нього буде перша місія.
А що?
Хм.
Ні, це не Луїджі.
Ні, ото був оцей. Оцей Луїджі.
Це не Луїджі.
М,
Він тобі порадив про Луїджі.
Та?
Так.
А, та я забув. І все біле.
А тепер ти зараз біля камери голосніше говориш.
Ну да. От і починається.
Ну, так вже почалося. І зараз нам треба буде їхати до нашої першої хати. Це перше, кстати, G T A е, з три D графікою. Ну і перш і таке, що. Але цей G T A не можна купувати доми, як ви знаєте. Е, так.
Так. Нам треба виключити радіо, бо воно мені якось мішає.
Мені теж.
Ну от, ми зараз доїжджаємо до, до цього дому і переодінемося. У мене цей G T A три це Liberty City і ну тут навіть їздить трамвай. Цей, що зверху. Та, а цей в G T A Vice City і, і у San Andreas, як ми знаємо, воно не їздить. І в G T A чотири воно їздить. Мені здається, що в G T A п'ять теж не їздить.
Ну, здається, ні.
Ні, ні, не їздить. Вот. А тут їздить. Тому це мені.
Подобається.
Ну.
Е, У G T A один їздить поїзд. В G T A два їздить поїзд.
А ще там G T A один чи два, там ти казав, що там, якщо станеш на рейси, то вони електричні.
І м, попіл лишиться <laughs> з кістками. <laughs>
Ой. Ну от, ми сетхи. Ну, але ми зараз переодінемося, бо це не справжня наша одежда, і ми зараз це переодінемося в нашу просту одежду. Чи, чи в Джокера.
Або Дедпула. Можна.
Ні, ліпше в канадця.
О, канадець. <laughs>
Або ні, просто і скинемося.
Угу. Ось їду Луїджі. Ходить такий.
Got some business upstairs. Well, maybe you could do me a favor. One of my girls needs a ride, so grab a car and pick up Misty from the clinic, then bring her back here. Remember, no one messes with my girl. So keep your hands on the wheel. You don't mess this up, maybe there'll be more work for you. Now get out of here.
Мене смішила одна фраза його. Никто не лапает моих девочек.
Ой, блін. З тебе самого можна наржатися.
<laughs> Простий скін?
Да.
Я думаю, що ти канадця візьмеш.
Да ні. Простий скін.
Безкоштовний. <laughs>
Ну, як ви знаєте, то я ці скіни якось я просто скачав це G T A з одного сайту, це G T A три. І в мене воно появилось.
Ну і тепер нам треба нап- відвести. Ну це, напевно, сама е, легша місія. А от е, продовження вже буде на каналі е, Кардана. У нього там. Бо це ми по черзі проходимо. Якщо що, частина навіть б- і ще частина якась буде на ігровому каналі Сані. Е, там ми будемо знімати, об, е, цей, де можна знайти якісь оружки і таке все. І машини різні. Кстати, он тут ми будемо грати без читів, лише в одну місію ми використаємо чити. І все.
Лиш одно запам'ятайте.
Так. Не думайте, що ми вам брешемо, там два чита, але одинаково. Два-три чита одинаково. Бо там, типа, на ракетницю і так, ну, бо це, типа, важка дуже місія, як без читів. А о, така важка, що я навіть не знаю. Там зі снайперкою треба. Та ладно, ми ще дали п'ятнадцять ракет замість того. Так.
Третє.
Ні, четверка.
Угу.
Тільки.
Все, давай кінчай.
Ну і всім пока. Наш наступний, і ми підготуємо наш наступний скін. Е, кстати, де тут? Амо, Канадіан. Все, і всім пока.